Ніч, тиша сад, навіть птахи замовкли вночі, це дрімає земля. Лише зоря заглядає у сад, де Син Божий благає Отця. Бачить вона, як від болю там крається серце і гірко в душі.
Ти розкажи, Сину Божий, про біль твою нам розкажи. Гефсиманія, ти розбила серця людей, бо в ту ніч був узятий юдей, Гефсиманія. Він спасіння приніс і любов, це святий наш Спаситель і Бог, Гефсиманія. Двері раю він всім відкривав, і прощення та мир людям дав, Гефсиманія. Та народ вибрав зло і пітьму, не хотів довіряти Христу, Гефсиманія.
Ви ще досі спите, підійшовши до учнів своїх, промовляє Ісус. Біль і туга огорнули мене, пролунало святих Його уст. Тяжко мені, я прошу, попильнуйте зі мною в молитві усі.
Та немічна плоть огорнула їх сон, він самотній в тиші. Гефсиманія, ти розбила серця людей, бо в ту ніч був узятий юдей, Гефсиманія. Він спасіння приніс і любов, це святий наш Спаситель і Бог, Гефсиманія. Двері раю він всім відкривав, і прощення та мир людям дав, Гефсиманія. Та народ вибрав зло і пітьму, не хотів довіряти Христу, Гефсиманія.
Вставайте скоріш, наближається зрадник до мене, тож час мій настав. Поцілунком своїм видає він, та знаю я, в цьому є воля Отця. Хвилини минуть, і удари кнутів та катів кров невинну проллють. Та не знають вони, що Месію Христа на розп'яття ведуть. Гефсиманія, ти розбила серця людей, бо в ту ніч був узятий юдей. Гефсиманія, він спасіння приніс і любов, це святий наш Спаситель і Бог. Гефсиманія, двері раю він всім відкривав, і прощення та мир людям дав. Гефсиманія, та народ вибрав зло і пітьму, не хотів довіряти Христу. Гефсиманія, ти розбила серця людей, бо в ту ніч був узятий юдей. Гефсиманія, він спасіння приніс і любов, це святий наш Спаситель і Бог. Гефсиманія, двері раю він всім відкривав, і прощення та мир людям дав. Гефсиманія, та народ вибрав зло і пітьму, не хотів довіряти Христу. Гефсиманія.